Вітаю! Ви дивитеся програму «Футбольна ліга». Це цикл програм, який буде виходити щопонеділка, і у ньому ми будемо обговорювати найсвіжіші новини українського футболу, починаючи від новин української прем'єр-ліги та закінчуючи навколофутбольними речами. І я її ведучий Олексій Доніченко. Тож розпочинаємо. Єврокубковий сезон триває і пропоную розпочати наш огляд матчем «Шахтар-Селтік». Матч для підопічних Ігоря Йовічевича, на жаль, розпочався жахливо. З перших секунд шотландці почали насідати на ворота Анатолія Трубіна, і вже на одинадцятій хвилині Хакшабанович із лівого флангу віддав точну передачу на ногу Хататі, який точно пробив вже під нашим голкіпером. У моменті, до речі, мав місце рикошет від нашого півзахисника Бондаренка, а тому авторство цього голу – річ спірна. Але після цього у Селтіка почалися закінчуватися сили для агресивної гри попереду, тому логічно, що появилися зони для контратак Шахтаря. І знову він, Михайло Мудрик. На швидкості втік від опонента і зрівняв рахунок. Другий тайм у порівнянні з першим був не так сильно насичений на моменти, але візуально ближче до голу здавалися кельти. Але, на щастя, українським вболівальникам їм цього зробити не вдалося. Остаточний рахунок матчу один один. Шахтар продовжує боротьбу за єврокубкову весну. Якщо переходити до статистики матчу, то голкіпера Шахтаря Анатолія Трубіна визнано найкращим гравцем у складі донеччан за версією авторитетного статистичного порталу WhoScored. Трубін отримав за матч оцінку сім цілих п'ять десятих балу. На другому місці у гірників Георгій Судаков сім цілих два десятих балу. Ну і на третьому автор голу Михайло Мудрик. Ну а найкращим гравцем цього матчу було визнано хавбека Селтіка Жоту. Він отримав оцінку вісім цілих одну десяту. Ну тож давайте перейдемо до персоналій цього матчу і пропоную послухати коментарі головного тренера Шахтаря Ігоря Йовічевича. Це був важкий матч. Я вас запевняю, що кожній команді було б непросто з таким Селтіком. Це найкращий Селтік протягом останніх двадцяти років, з гарним тренером і з дуже динамічними футболістами, які дуже швидко вступають у відбір м'яча після втрати, є дуже агресивними в пресингу і не дають дихати взагалі. Тож для нас це чудовий досвід. Гадаю, що не давали суперникові створювати багато моментів. Знали, за кого ми граємо. Розуміємо, що нас підтримували люди на трибунах, давали нам імпульс, плюс сорок мільйонів українців, які перебувають у своїй країні, які сто відсотків дивилися на наш матч і надавали нам енергію. Тож це здобуте очко, можна сказати, відмінний результат. Не лише тому, що взяли бал, а ще й забрали два очки у Селтіка. Це може бути важливо, тому що ніколи не знаєш, як буде далі. Повинні пишатися, що команда виявила характер, билася до кінця і неможливе вможливила.
Те, що вважали всі неможливим проти Лейпцига, ми зробили можливим. Це і є найскладніше. Коли ти терпиш, то мусиш думати тільки про неможливе. І якщо не можеш виграти, то не програй. І за цю енергію, цей характер Бог допомагає нам зрештою. Ну і якщо будемо переходити далі щодо персоналій цього матчу, також слід е, заслухати думку головного тренера Селтіка після нічиєї з Шахтарем у другому турі Лізі чемпіонів. Перші шістдесят хвилин гри були важливими. Не слід забувати, що ми грали не вдома, а у виїзних матчах завжди напружена ситуація. Тут ми грали, думаючи про стійкість, очки та максимальну кількість голів. Поєдинки на найвищому рівні завжди важкі. Проте варто прийняти те, що ми отримали. Так, забили гол і взяли ще одне очко. Якщо так гратимемо і надалі, то я розраховую на гарні результати. Коли говорити щодо гри, то вона була гарною. Якщо ж говорити про результат, могли розраховувати на більше, якби забили ще один гол. Уже нічого не зміниш, але загалом гра вийшла гарною. Ну і наразі Шахтар посідає другу сходинку у своїй групі, набравши чотири очки. У паралельному матчі Реал подолав німецький Лейпциг з рахунком два нуль. Наступний свій матч Шахтар зіграє проти мадридського Реалу. Ну і закінчуючи тему Шахтаря цікавими фактами. Півзахисник Шахтаря Михайло Мудрик став другим наймолодшим українцем, якому вдалося забити у двох матчах Ліги чемпіонів поспіль. Рекорд наразі належить Андрію Шевченку, який відзначився забитими м'ячами у двох матчах поспіль у віці двадцять один рік. У сезоні дев'яносто сім дев'яносто вісім Шевченко поспіль забив П С В та Ньюкаслу. Ну і будемо переходити до другого за значимістю Єврокубку, це Ліга Європи. Україну там представляє київське «Динамо». Ну, якщо казати про матч, то київське «Динамо» виходило на цю гру у новому комплекті форми. Із позитивного про гру це, напевно, все. Ну і щодо суперника, то АЄК також нічого особливого у матчі не показав, але виграв його завдяки шикарному голу Дюрчо зі штрафного. Ну, що стосовно киян, був класний гол після передачі Андрієвського, скидання Дубінчака та удару Буяльського під штангу. Одна-, однак у моменті передачі Андрієвського Дубінчак був у офсайді, тому гол було відмінено. Свій момент також отримав і Денис Гармаш, вказуючи на той факт, що у киян немає номінального форварду. Удар Сидорчука також був добрим, але лише першим у площину воріт від української команди лише на сорок п'ятій хвилині матчу. Не сказати, що у грі був суспільний смуток, але «Динамо» явно не вистачало потужності створити якийсь тиск на оборону противника, щоб вона почала тріщати. Ну і на фінальному відрізку «Динамо» домінувало, так, це слід визнати, але цього не вистачило навіть для того, щоб зрівняти рахунок. Якщо зважати на той факт, що далі будуть два матчі з французьким Реном, то перспективи вкрай туманні. Це заявка, щоб цю гру закінчити на дні.
Ну і будемо також переходити до коментарів головних тренерів після цього матчу. І пропоную послухати коментар головного тренера київського «Динамо» Мірчі Луческу. Ми домінували на полі, особливо у другому таймі, і загалом провели гарний матч. Доходили до зони завершення, але не могли провести останній пас. Наші помилки лежать не на технічній чи тактичній площині, а випливають лише з психологічного стану. Тому ми погано почали матч, пропустили швидкий гол і дали ларнаці можливість оборонятися і контратакувати під час поєдинку, що залишився. Жаль, що наш гол не був зарахований, адже, наскільки я бачив, офсайду в цьому моменті не було. Навіть ВАР припускає помилок. У складній ситуації, в якій ми зараз перебуваємо, нам була потрібна перемога, і ми намагалися зробити для цього все, що могли. Ну і наразі «Динамо» займає останнє місце у групі з нулем у графі набраних очок. У паралельному матчі Фенербахче зіграло два два з французьким Реном. Ну і наступні свої два поєдинки київське «Динамо» проведе з Реном. Ну і трішки цифр та цікавих фактів після цього матчу. «Динамо» вперше у своїй історії програло два стартові поєдинки у Лігі Європи. Гол у ворота «Динамо» претендує на звання найкращого у цьому, у цьому турі. І також матч з АЄКом у груповому турнірі Ліги Європи став подвійно ювілейним для півзахисника «Динамо» Віктора Циганкова. двадцятичотирирічний футболіст провів двісті двадцятий матч у складі біло-синіх у всіх турнірах, у тому числі шістдесятий у Єврокубках. Циганков став шістнадцятим динамівцем, який подолав цей єврокубковий рубіж за всю історію виступів команди на міжнародній арені. Ну і також матч із АЄКом у другому турі групового етапу Ліги Європи став для півзахисника «Динамо» Віталія Буяльського сімдесят другим єврокубковим матчем у складі біло-синіх. За цим показником футболіст увійшов до топ-десятки гравців в історії клубу за час виступів у міжнародних турнірах, наздогнавши у почесному списку Сергія Реброва. Ну і будемо переходити до третього за статусом Єврокубку, а саме Ліги конференцій. Тут команда Дніпро один зустрілася з кіпрським Аполлоном. Початок матчу здавався спокійним, допоки перший момент української команди не перетворився у гол. Гуцуляк чудовою передачею відправив Довбика з м'ячем у прорив. Той вийшов на кіпера під кутом та ідеально покотив на Рубчинського. Юний хавбек у підкаті забиває гол. Другий гол Дніпра спорудили ті самі персонажі, що й перший. Космічного рівня передгольова Гуцуляка, пас Рубчинського на Довбика та удар останнього у порожні ворота. Окрім забитих м'ячів, у кіпріотів були ще проблеми – дві травми, і це тільки двадцята хвилина матчу.
Трохи оговтавшись, вони все ж таки почали атакувати і створювати моменти біля воріт дніпрян. Але все ж таки Довбик чудово розігнав атаку, відпасував на Бузанело, який уже за кілька секунд повернув м'яч головному бомбардиру дніпрян, і тому залишалося направити сферу у бік порожнього кута. Команді Кучера, можливо, не достає досвіду та спокою, тому що вже на початку другого тайму на п'ятдесят четвертій хвилині захист провалився і кіпріоти забили м'яч. Впродовж другого тайму моменти з'являлися як біля одних воріт, так і біля інших, але більше м'ячів глядачі не побачили. Таким чином, команда Олександра Кучера здобуває впевнену перемогу з рахунком три один. І це перша історична перемога для команди з Дніпра. Ну і будемо переходити до персоналій головної гри. Так, коментар Артема Довбика після матчу. Може, й склалося таке враження, що гра була легкою, але насправді було важко. Спека змушувала пристосовуватися до погодних умов, але в цілому ми виконали план на гру. Забили два швидкі голи, потім ще й третій у роздягальню. Після цього змогли трішки видихнути. Це дійсно дуже важливо показати усьому світу, що коїться зараз в Україні. Ми всі переживаємо, стежимо за подвигами Збройних сил України. Окремо хотів би передати велику шану нашим воїнам з батальйону Дніпро один, які захищають нас та боронять нашу країну. Ну і слід зазначити, що УЄФА назвав найкращого гравця тижня у Лізі конференцій. Ним став форвард Дніпра один Артем Довбик. Нападник забив два голи та віддав гольову передачу на Валентина Рубчинського. Ну і наразі Дніпро один другий у своїй групі з трьома набраними очками. У паралельному матчі голландський А З здобув перемогу два один над командою Вадуц. Ну і наступні свої матчі команда Дніпро один у цьому турнірі зіграє проти Вадуца. Ну і підсумовуючи єврокубковий тиждень, хочеться переглянути таблицю коефіцієнтів УЄФА. І так ми бачимо, що справді не може не тішити той факт, що українські команди набирають такі необхідні залікові бали для України. За останній тиждень Україна обійшла Росію і піднялася на п'ятнадцяту позицію. Якщо Шахтар і Дніпро продовжуватимуть грати у свій футбол, а Динамо зможе подолати кризу, то в нас є гарні шанси поліпшити свої позиції. Тож продовжуємо підтримувати та вболівати за наших разом. Ну і у цій частині програми ми зазвичай будемо розглядати українську прем'єр-лігу, але зараз У П Л взяла паузу і хочеться поговорити про причину цієї паузи, а саме збірну України. Вже у цю середу збірна України зіграє четвертий тур проти команди Шотландії у рамках Ліги націй. Нагадаю, що до цієї групи також входять Ірландія та Вірменія. Слід зазначити, що із-за війни збірна гратиме свої матчі у Кракові на стадіоні Краковія. Місцева арена може прийняти близько п'ятнадцяти тисяч глядачів. Саме тут збірна прийматиме Шотландію двадцять сьомого вересня, а у цю середу, а потім іще двадцять четвертого вересня проведе виїзні поєдинки проти Шотландії та Вірменії.
Ну і як стало відомо, УЄФА оголосила імена арбітрів, які працюватимуть на матчі Ліги націй між збірними Шотландії та України. Як повідомляє організація, головним арбітром матчу призначено італійця Мауріціо Маріані. Ну і стосовно складу збірного маємо проблеми. Вересневі матчі пропустять Георгій Бущан, Микола Шапаренко, обидва з київського «Динамо». Також не зможе зіграти Олександр Зінченко, який представляє лондонський «Арсенал», а також Едуард Соболь, який в свою чергу був довикликаний у збірну, щоб замінити Олександра Зінченко, але теж, на жаль, травмувався. Ну а загалом склад збірної складатиметься з відомих для українського загалу футболістів, як представників української прем'єр-ліги, так і представників іноземних клубів. Стосовно настрою наших хлопців, поговоримо тут більш детально. Він бойовий і вони заряджені перемагати. Так, наприклад, форвард та капітан національної збірної Андрій Ярмоленко поділився думками перед матчами Ліги націй проти команд Шотландії та Вірменії. Цитую. «Як завжди дивлюся з позитивом, тому що я знаю наших гравців, знаю наш потенціал і знаю, в який футбол ми можемо грати. Тому ми нікого не боїмося, всіх поважаємо та знаємо, але ми також знаємо, за кого ми граємо. Тому за результати, як завжди, не можу нічого говорити, але я можу тільки сказати та пообіцяти нашим уболівальникам, усім українцям, що ми віддамо всі сили та зробимо так, щоб нашим уболівальникам було за нас не соромно. А результат уже побачимо, який буде. Але я знаю, що у футболі, якщо ти віддаєш усі сили, результат потім приходить. Я можу сказати від усіх хлопців та персоналу збірної, що ми вдячні нашим захисникам. Якби не вони, нічого б не було б, ні футболу, нічого б взагалі не було б. Ми вдячні, що вони роблять для нас, наших сімей, за те, що нас захищають. Важкі перельоти чи переїзди, ми не повинні говорити, що нам важко, бо кому справді важко, це нашим воїнам. Але я не бачив, щоб вони говорили, як їм тяжко чи як вони втомилися. Ми також не маємо права це робити. Ми повинні віддати всі сили за нашу країну і дати людям хоч якусь радість, щоб вони хоч на дев'яносто хвилин відволіклися від усього цього та змогли просто порадіти успіхам національної збірної з футболу. Ну і справді це слова справжнього капітана та лідера команди. Ну і приємна новина наостанок для українських вболівальників. Президент Української асоціації футболу Андрій Павелко повідомив, що матчі національної збірної України у Лізі націй проти Шотландії та Вірменії покажуть у ефірі національного телемарафону. Ну і нагадаю, що гра розпочнеться двадцять першого вересня о двадцять першій сорок п'ять за київським часом на стадіоні Хемпден Парк у Глазго. На цьому програма «Футбольна ліга» завершується. У студії для вас працював Олексій Доніченко. Слава Україні! Побачимось!